У селі Іванівка Лука-Мелешківської громади відкрито новий підрозділ добровільної пожежної команди, який тепер опікуватиметься чотирма селами. І відтепер люди зможуть оперативніше отримувати допомогу рятувальників.
Ще один підрозділ добровільної пожежної команди відкрили у селі Іванівка Лука-Мелешківської громади. Четверо працівників місцевого підприємства стали добровільними рятувальниками. Вони не лише виконуватимуть завдання працівників-пожежників, а й долучалися до облаштування депо, в якому дислокується команда.
Такий час складний, людей не вистачає, а тут ну, треба допомагати. Ну. Тому я так вирішив. Ну. Є вільний час. Можна, може, воно тут і не, не знадобиться, десь якийсь виїзд, але потрібно бути. Вогню не боюся, бо доводилося теж мені. На полі були ситуації, гасили вручну. А як машина є, то воно і скоріше буде. І тут на місці воно.
Пожежники-добровольці опікуватимуться чотирма селами – Іванівка, Яришівка, Цвіжин і Пилява. Там живуть понад три тисячі мешканців.
Проект реалізовується за співфінансування з головним управлінням надзвичайних ситуацій. Тобто автомобіль, обладнання, все надають вони. Ми обладнали приміщення, підібрали команду, небайдужі жителі посприяли цьому, також підприємці долучилися до цієї ініціативи. Це наша перша така добровільна команда, і це ми започатковуємо сьогодні добровільно-пожежний рух. Тому ми запрошуємо кожного долучатися. Я сподіваюся, що у нас їх буде не чотири, а кожен другий житель громади зможе бути добровільним пожежником.
Хочу перш за все подякувати керівництву районної військової адміністрації, об'єднаної територіальної громади, бізнесу за ту роботу, яку вони проводять щодо забезпечення захисту безпеки громадян.
Поява добровільної пожежної команди скорочує час реагування на надзвичайні ситуації, і жителі сіл зможуть оперативніше отримувати допомогу. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.